Зроблено правильно, тому що це була дуже важлива операція. Послухайте, ну давайте конкретно, щоб ви зрозуміли, до цього бомбардировка нашої країни відбувалася 15 літаками.
Так.
Вчора участь прийняли від 2 до 4
Да. Літаків.
літаків. У мене питання, це було правильно чи це було неправильно? Тому, послухай, ми знаємо з вами, як відбувалось, скільки було.
От, будь ласка, відповідь.
Послухайте, ви же зараз, знаєте, я можу зараз емоції, але хочу вам нагадати, друзі, ми чуємо про операції, які, так скажемо, отримали кульмінаційний і гарний кінець і результат.
Результат.
Але хочу вам сказати, що сотні операцій, які зриваються, які сливаються, які не получаються. Тому, слухай, я за щоби, послухай, ну це була дуже важлива операція.